Оскільки індексовані журнали приймають в основному дослідницькі статті, де для обробки імперічних даних необхідне застосування статистичних методів дослідження, дозволено використовувати штучні інтелекти як такий собі калькулятор в математичних розрахунках, в статистичній обробці інформації тощо, але обов'язково потрібно про це згадати у статті. Покажемо приклад використання чату GPT в статистичній обробці імперічних даних і порівняємо результат з Excel. Ось ми ставимо йому питання, чи може він нам допомогти? Даємо йому сідання. Ось іде статистична обробка цих даних. Треба трохи зачепати, тому що серйозний процес. Ну, ось, будь ласка, перевіримо параметри із Excel. 87 тисяч дев'ять. Параметр Бета1, 98, 44, 16, параметр Бета 2, перевіряємо із чотирінчепиці. Ну, фактично співпало. Ще подивимося. Ось цей аналіз. О, тобто він побудував рисунок, побудував, провів статистичну обробку даних. Власне, ми отримали результат, який підтверджений всела.